До нашої розмови долучаємо також Тетяну Ігнатченко, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Пані Тетяна, вечір добрий.
Добрий вечір, слава Україні!
Та героям слава. Ну от експертне середовище пояснює, що абсолютно треба ставитися, знаєте, ну ніяк не ставитися до того, що відбувалося на цих референдумах. Та і зрозуміло, що це там, ну, смішний референдум на коліні, який росіяни, знову ж таки, як сказав пан Тарас у нас в студії, намагаються показати для росіян, саме для тих росіян, які нині схвалюють чи не схвалюють війну в Україні. Якою ситуація була на дільницях все ж таки Донецької області? Та от в Херсоні ми вже чули від мешканців про те, що там були абсолютно пусті дільниці виборчі. Ну, взагалі, як процес як такий не відбувався. Та що на Донеччині?
Ви знаєте, я би взагалі не застосовувала словосполучення «виборчі дільниці» до того фарсу, загального фарсу, який відбувався, зокрема, і на території окупованої частини Донецької області. Тому що дійсно ці так звані голосування в напівзруйнованих будівлях, які там стіни посічені уламками, у супровіді автоматників і в присутності автоматників ці так звані виборчі дільниці працюють. Крім того, ви знаєте, що стосується Донецької області, то окупанти, зокрема, ходили і по домівках людей, заходили буквально в кожну вцілілу квартиру, якщо йдеться про Маріуполь, Волноваху, де фактично зруйновано все житло, та в невеличких населених пунктах ходили по хатах. І знову ж таки, як обов'язковий атрибут, скажімо так, було два автоматника з ними, з оцими так званими членами комісії. Крім того, іноді подекуди на так званих виборчих дільницях, да, будемо вже на так званих, це були просто влаштовані в наметах, на подвір'ї, в дворах будинків, десь в якихось, ну, словом, в абсолютно непридатних для цього умовах були влаштовані так зване голосування. А подекуди не було навіть бюлетенів, і людям просто дозволяли писати, говорили, щоб вони написали свої там прізвище, ім'я по батькові і поставили хрестик. Звичайно, за наявності автоматників, за наявності озброєних людей у тих, хто зараз перебуває на тимчасово окупованій території, звичайно, не було фактично вибору не піти на цю дільницю чи поставити свій хрестик не в той квадратик. Більше того, окупанти вдалися і до такого своєрідного, скажімо, тиску і шантажу, змушували тих людей, які зараз знайшли для себе роботу десь там чи на будівництві, на відновленні житла, чи ще там на чомусь іншому. Як вони самі говорять, вони мобілізували трудові колективи. Тобто рознарядка, знають кількість людей, скільки працює в той чи іншій бригаді, і всі мають проголосувати, і, звичайно, розуміємо, який результат вони мають дати. Але, знову ж таки, від людей за великим рахунком, і це потрібно, щоб всі зрозуміли, так, що від людей за великим рахунком на окупованій території абсолютно нічого не залежить, не залежало, тому що всі цифри були намальовані в Кремлі, і все, що я абсолютно з вами погоджуюся в тому, що весь цей фарс, цей весь цирк з ведмедями, він спрямований виключно на внутрішню аудиторію, передусім на російську, для того, щоб якомога більше мобілізувати гарматного м'яса на так званий захист начебто їхніх територій.
Чи правда, що обмінювали воду навіть на голоси? Тому що знаємо, що на Донеччині з водою там проблеми зараз.
Аж так буквально я би не сказала, але те, що люди і цим страшно пишаються окупанти, та люди могли проголосувати навіть на ринках, тобто люди прийшли собі на ринок і їм тут пропонують десь там поставити в якомусь папірці якусь позначку. В пункти гуманітарної допомоги також тут роздавали гуманітарну допомогу і встановлювали там також оці так звані скриньки для голосування і імітували якийсь виборчий процес. Звичайно, знаєте, от в такий спосіб і знаходились іще, скажімо так, не можу назвати їх спостерігачами, але представники певних, скажімо так, іноземці, та, які там називали себе спостерігачами. І от я сьогодні моніторила велику кількість їхніх телеграм-каналів окупаційних, так, намагалася зрозуміти, що і як там відбувалося. Так от натрапила там на одну думку одного експерта з Італії, який говорить про те, що те, що відбулося на окупованих територіях, те має відбутися в тому числі і на території європейських держав. І ви знаєте, оце дуже небезпечний і дуже такий тривожний сигнал. І я дуже хотіла, щоб його почули передусім у Європі, тому що хворий божевільний Путін, він буде поширювати оцей досвід і на країни Європи, в тому числі, звичайно, якщо йому це дозволять. Він зупиниться лише там, де його зупинять вже лише військовою силою.
Дякуємо вам за детальний аналіз. Як завжди, раді вітати в нашому ефірі. Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької обласної військової адміністрації, про ситуацію на Донеччині, де так звані виборчі дільниці були, де теж так звані спостерігачі були, і загалом так званий навіть не референдум, а просто фарс.